Усім доброго дня, канал Сільська господиня. і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду маринувати помідори. Ну от, і Поділюся з вами своїм рецептом, як я це роблю. Для цього я взяла помідорки, такі помідори, невеличкі, такі якраз середненькі, вони мені для літрових баночок якраз сам раз підходять. І буду маринувати у такі літрові баночки. Сьогодні. Ну, і взяла ще зонтики кропу, пучок петрушечки, я люблю петрушку в помідорах. Якщо не любить, може і не додавати, це не обов'язково. Сіль мені потрібна ще е, цукор, оцет 9%, лавровий листочок, перець духмяний, перець горошки, горошком чорний. Ну і чесничок. Вже воду поклала, щоб закипіла. Я буду сьогодні їх тільки парити, я не буду стерилізувати. Це швиденько, просто. І дуже добрі, виходить. Ну, от зараз буду ставити баночки. Ну, буду показувати, що я кладу в баночки. У мене чесничок такий величенький, я його отак буду частинки різати. У мене великі два. Якщо маленькі, можна три. От беру такі теж малесенькі, такі два зонтики, поставлю два, якщо маленькі. Якщо будуть великі, отакі буду ставити по одному. Ну, от, і такий небагато. Два, три маленькі кричечки, петрушечки ставлю сюди. Тепер от горошок. Три штучечки, а якщо малесенькі, то чотири духмяного перця остаточно тут. Ну, от, і чорного перця візьму. Десь так. Ну, до десяти штучок теж вистачає. От з цього. І тепер лавровий листочок візьму. От, якщо великий отакий, просто так його розломлю і ватаю його. Якщо будуть малесенькі, то поставлю два. Все. І тепер буду ставити сюди помідорки. От. от і все. Що в баночку я поставила. І так далі буду наповняти баночки. Я вже в баночки помідори, от бачите, Понакладала всі баночки, розраховувала на 8, а помідорів залишалося, поставила 10, ще добрала 2 баночки. Ну от, і буду, Кип'яток вже поставила каструля, біля мене тут стоїть. Кип'яток тільки що зняла, і буду запарювати їх тепер. Заливати кип'ятком баночки. Отак. От Поні вверх. І зразу кришечкою. Отак от буду ставити. І так кожну кожну баночку. Я вже всі баночки окропом заляла. І там, де помідорка піднімала кришкою, бачите, отут десь-не десь. -недесь. Тому я взяла отакі дощечки, грус. Приклала баночки і зверху от мисочки. тут з тут з цукром, можна набрати просто баночку води і зверху поставити, щоб був трошечки груз, щоб не, піднімало, не піднімалися кришки. Так буду стояти десь хвилин 20, можливо і півгодини. Я вже потрогаю баночку. Якщо буде, вода остине до такої температури, що можна буде взяти баночку в руки і зіляти воду, я вже тоді буду зливати воду і буду робити маринад з цієї самої води і вже буду показувати вам. Прийшло 30 хвилин. І я потрогала от у баночку вода, така вже стала, що можна баночку руки брати. Я забираю звідси всі свої приладдя вже. І вже зараз далі буду показувати, як буду зливати. Ну, от взяла таку баночку літрову, таку саму. І тепер поставила її у в посудину, в миску, щоб не розливалася вода. І тепер буду зливати в баночку і буду міряти, скільки в мене вийде отут. Води літрів. отак прямо кришку притримую і гарненько буду зливати. З однієї. Так слідуючи от, вийшло один літр. Але баночку до кінця я не злила. Баночки воду не злила до кінця. Так, поставлю, рука струлюю тут біля себе і буду ляти по струю. І так далі буду продовжувати міряти на літр. От другий літр. І далі буду зливати. Третій літер. Літр. От четвертий літер. Ще так баночку міряю. От тепер покажу вам, що в мене, бачите, одна баночка залишилася там половина баночки ось води. Я її от сюди у літрову баночку змиваю. Ну, я скажу так, на мій погляд, тут є 200 мл води. Але так, щоб мати рівний рахунок, коли додаємо ми соли, оциту і цукру, от можна долити до повної баночки води. Ну, і нічого, що там маринаду трохи залишиться. Потім. Можна до пів літра долити води і розраховувати собі, скільки там соли оциту і цукру досипати. Ну, я долів зараз до повної баночки. От. Взяла воду і буду доливати до повної баночки. Ну от, бачите? І це п'ятий літр води у мене вийшов. Теж виливаю сюди. Так. Я переляла вже більш, у більшу каструльку, бо побачила, що у мене води багато, а каструля зробилася повна. І тепер буду додавати сіль і цукор. Там казали мені, що я ложки не всіх одинакові, коли я набираю. Бачите, у мене тут трошечки є різниця між, тими, між цими двома ложками. Коли я набираю, от води наберу, от бачите, оця ложка. І перелю у цю ложку. Там зовсім мала різниця, зовсім майже одинаково. Так що не бійтеся міряти ложками, тому що там різниця дуже маленька. Ну, а якщо ні, тоді я напишу і у грамах, і в міліграмах цей рецепт. От і будете собі, як вам підходить, так будете робити. Ну, тоді так буду робити одна, на літр води йде одна столова ложка соли. Отака От столова ложка, такий малесенький вершок. От як вам показати, що майже його немає малесенький. Одна так, буду набирати друга. Третя. Четверта От. і п'ята. Не бійтеся набирати у ложках, тому що, якщо там піде там пару грам сюди-туди, то невеликої ролі не грає, тому що я знаю не перший раз роблю ложками і все. Тепер цукор. Цукру даємо 4 ложки на літр. Тоді у нас виходить. 20 ложок отаких от теж вершком. Якщо ви не хочете що подумаєте, що це багато для вас цукру, можете дати менше 2 ложки. Не треба ж скільки там, або давайте так, тоді три ложки на літр води цукру. Ну, воно дуже хороший, цей маринад, так, як я роблю. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Сьома, восьма, дев'ята, десята. І зараз так ще раз. Десять дам. І двадцята ложка цукру. Я, я ж кажу, якщо ви не дуже любите, щоб були дуже солодкі, можете зменшити чуть цукру. Ну, Маринко прекрасний на такий розрахунок. Ну що, тепер я його гарненько розмішаю, щоб все розтопилося. І ставити на огонь. Хай закипить. І вже там покажу вам, як даю осад вода гарненько вже закипіла, і буду додавати оцет. Оцет буду додавати 9%, бачите? От. Видно, видно. І теж буду ложкою додавати. Трішки скручу вогонь під водою, отак. І теж ложечкою, отою самою ложкою, буду давати 20 столових ложок. Отаких. Бачите? От одна, друга. Третя, четверта і так далі, буду зараз продовжувати. Бала 20 столових ложок. Можна оцю оцей ось, просто у якусь чашечку собі переміряти оцими ложками і чашечкою сюди заляти. Ну, я для вас вже зробила так. Показала. Ну, от і все. Іду заливати в баночки. Так, все. От біля мене стоїть маринад і буду заливати вже кришечка на маринаді обов'язково має бути кришечка. Я її набираю маринаду, кришечку, каструльку закриваю. І отак засипаю в кожну баночку. Поверх. Я маринад спробувала на свій смак, як мені він якраз мені добрий, так що я нічого туди більше не додавала. Мені дуже подобається такий маринад. І знову так набираю маринада. Кришечкою зверху накриваю каструльку, тому що баночок багато, щоб не вистивав маринад. Ну, от я так далі буду продовжувати. Баночки я всі, от, бачите, всі вверх. Наповнила вже маринадом і буду швиденько закручувати. От скільки в мене залишилося. Десь так більше, як пів літра е, оце, цього маринаду. Нічого страшного, зато розрахувала собі рівно, щоб не помилилася у цьому, що давала. Е, так, швиденько закручую ключем, а потім скажу вам, яку я зробила помилку на трьох баночках. Я вже закрутила баночки і покажу, От баштики вийшли. Гарненькі такі. Дивіться. От такі баночки з помідорами вийшли. А тепер скажу свою помилку. Я от ту баночку, що першу накладала, показувала вам, як накладала у баночки помідорів і ще дві. У мене вийшлося три накладжені помідори в баночки, які я не проколола. І вони в мене дійсно трішки потріскали. Так що я вже інші згадала і вам навіть не показувала. згадала. І вже далі я всі помідори трішки проколола. Я брала просто отак е, ножик от, і отак, отак ножиком робила. Все, більше нічого не треба робити. Отако зробити і будуть гарні, цілесенькі помідори у вас у баночки не будуть тріскати. А от ті баночки, я не знаю, де вони зараз саме, я дивилася, вони трішки трісли. Да. Так що ви а, от, останні вже не потріскали, вже гарні ціленькі. Обов'язково так собі зробіть проколіт. Ну, як бачите, я сьогодні такі помідорки показувала вам, як я мариную. Це дуже смачно. Зараз я от беру, накриваю їх полотенцем. Цю помідорку заберу, звідси. І зверху ще одіялься. І вони так до самого поки не застинуть. Маринат не застине всередині, гарне отак от укутаю. Зараз їх. От так. І показувала вам сьогодні я, як їх на дійсності багато. Не дві-три баночки просто для відео я робила, а показала, як я їх закриваю багато. Так що, дівчатка, це дуже смачний маринад, дуже виходить смачненькі помідори по такому рецепту. Попробуйте і ви, якщо вам сподобалося. І всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я робила, як я закривала сьогодні такі помідорки. Дякую вам за підписки, дякую вам за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, за лайки. Вам гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше, як завжди, мирного неба, щоб Бог змилувався над нами і відмінив від нас цю біду. Бажаю здоров'я, Божої витримки нам, щоб це все пережити. І всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!